Граємо далі. Пошук суперника. Так, є 4. Шахіст з Германії, панда якась. Так, треба змасштабувати вікно. Так. Так, d5 грає скандинавський захист. Так, не взяв пішака. D4. Захоплюю центр. Так, взяв c4. Так, c4, d4, центральний. Пішаки, конь c3. Так, виводить свого чорнопольного слона. Зв'язав коня на c3. Так, розвиваємося також. Готуємося до рокіровки, слон d3. Рокіровка. Також рокіровка. Так, хочу фіанкетувати слона на b7. Так, що тут є? Зв'язали коня на f6, проганяю. Так, вернувся на e7 слоном, щоб зв'язки не було на ферзя. Так, які тут слабості в позиції, як посилить ладья, можна посилити ладью по напіввідкритій лінії є. Посилити позицію, поставити ладью. Так, чорні відійшов, хоче розміняти слона чорнопольного. Так, можна поміняти і пішаком на d5, використовуючи зв'язку по лінії Е. Не може бити наразі. Так, відійшов. Бити нічого не дає, він слоном на e6 візьме. Так. Тоді краще буде зіграти, захистити, можливо, щоб взяти конем на d5, квадрат d5. Так, а тепер перестроїли слона і ферзя і зробили батарею на короля на h7 на поле.
Так. Захисник цього поля кінь F6. Тобто його і слід прибирати, цього коня, щоб і ферзь міг потрапити на H7. Знищення захисника, так називається тактика така. Такий прийом, точніше, шаховий. Так, знищуємо захисника. Чорні думають, ну краще було б, звичайно, конем на d7 зіграти. Тепер є хід, загроза на h7 піти, білі загрожують. Як чорні відреагують? І в чорних дві фігури не грають, це 8, b8. Як чорні будуть ходити? Ну це погано, тому що чорні дозволяють білим зайти на h7 ферзем, чим я, звичайно, користуюсь. Тепер у мене є шах на h8. Загрозою g7 забрати. Не дуже добре чорні зіграли. Так, напав на слона і на пішака на d5 шах, то ферзь попаде тоді король Е7, ферзь попадає під ладью, дві фігури під боєм, тоді треба b3, щоб слон не висів і пішак на d5 був також захищений. І одночасно напасти на ферзя, щоб шах залишався на h8. H8, а потім взяти на g7 пішака. І вже чорних буде, у білих буде доволі непогана активна позиція. Вигнати в центр короля чорних тепер є можливість. Так, b5. Так, шах. Відійшов на g7. Так, тепер загрожує пішака на h7, взяти на e6. Також можна. На e6 добре взяти, щоб слон потрапив під зв'язку ладьї по лінії Е. І потім створювати тиск на зв'язану фігуру. Так, вже у нас скільки? Три напади на зв'язаного слона. 1, 2, 3. На Е6. У чорних два захисти, король і пішак. Тобто їм потрібен, чорним потрібен додатковий захист.
Поля Е6. То що ми загрожуємо взяти слонем або ладьєю. Ну, це погано, тому що є хід кінь d4, ще додатковий напад на квадрат Е6 і на ферзя. Тобто у нас на один удар більше по полю Е6. І можна пробивати тепер вже як мінімум фігура виграється. Так, конем. Ну тепер ще й ферзь виграється. Ладья робить вилку шахом. На короля і на ферзя взяли, взяли на e6. Так, якщо уходить на d8, то мат, там два ходи є. На d7 мат.